Офіційна парламентська делегація Республіки Албанія прибула до Харкова, щоб на власні очі побачити те, що накоїли російські війська з українським мегаполісом.
I think that it's not a secret that uh, your city is one of the most bombed uh, one from the aggression of Russia.
Це не є секретом, що ваше місто є найбільш розбомбленим через дії російського агресора. Це не тільки війна України, це є війна всього цивілізованого світу.
This is not only uh, Ukrainian, Ukrainian war, this is uh, a war of civilization against barbarism.
Я і мої колеги прибули до України в річницю війни, щоб проявити свою повагу до вашого міста і його жителів.
Without uh, doing any compliments, this city, which I consider this city uh, a castle of, uh, of uh, European knowledge.
Це мій четвертий візит до України і перший до Харкова. Я був в університеті, бачив пам'ятні знаки ваших нобелівських лауреатів.
This is the reason that I, I came with my colleagues in the anniversary of the war, in visiting Kiev and the Parliament of uh, Ukraine, and a special visit to, to honor the, your city and
І ще я бачив, наскільки ваше місто багато втратило за цей невеликий проміжок часу. Я знаю, яка глибока історія цього міста. Я розумію навіть більше, ніж можу висловити зараз.
Албанія має тривалі партнерські відносини з Харковом. Так, столиця республіки та Харків договір про співпрацю підписали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. За три роки до цього у місті відкрилося почесне консульство Республіки Албанія, яке й було розбомблене російськими окупантами на початку весни дві тисячі двадцять другого. І якраз Албанія підставила своє плече Харкову, коли йому було дуже важко у перші місяці війни.
Я с первого дня начала войны здесь, несмотря что и наше консульство было разрушено, и мой дом, который я живу в селе, тоже был разрушен, офис шестого марта, одиннадцатого марта, начало войны, он дом. Но э, мы не переставали, мы продолжали работать. Конечно, вся работа была э, направлена волонтерская. И с первого дня мы в марте, апреле месяце получили первую партию груза, это овощи. Это было очень трудно, поскольку э, водители не хотели заехать в Харьков. Мы завезли до Румынии. С Румынии перегрузили на э, вагоны и железнодорожным путем привезли в Харьков. А вторая партия была в мае месяц, тоже овощи. Несмотря на все трудности, нам удалось очень быстро доставить груз. Я никогда не забуду, поскольку э, на границе стояла двадцать километров очереда, а мне удалось как дипломатический груз его завести сюда в фуру. Это было героически в самом деле. Вот. И как раз когда фура приехала в Харьков, этот момент бомбили ХАЗ. Прямо э, машина заехала. Это была страшная ситуация. Тем не менее, это все нас крепчает, э, это дает нам силу, энергию, что раз, э, раз так с нами поступают, значит, э, мы победим обязательно, значит, боятся.
Міський голова на зустрічі з дипломатичною місією подякував за підтримку та допомогу і наголосив, що Харків відкритий для подальшої співпраці.
Ми витримали, і зараз е, ви бачите, який стан справи на фронті і стан справ у нас. Тому е, хочу сказати, що стовідсотково ми переможемо, е, але е, та ціна, яка є, ви бачили ці руйнування, які нанесли російські агресори, ви бачили ці м, зруйновану інфраструктуру міста. Тому е, після нашої перемоги будемо е, відновлювати місто, е, усю, усі ці руйнації, які нанесли росіяни. Тому дуже ми розраховуємо на е, підтримку світової спільноти, на е, всі е, країни, які і зараз підтримують е, Україну, і е, розраховуємо і на вашу вже ж підтримку.
І вона вже є. Так, депутати міської ради Тирани влітку дві тисячі двадцять другого ухвалили рішення про реконструкцію однієї з харківських шкіл в знак допомоги місту побратиму. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уц та Андрій Пакулов. Новини Харків.